Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Права військовослужбовців, доступний захист, адвокатська практика. Про ці та інші теми говоримо у програмі. Право на захист. Юридичний десант завітав до спецпризначенців. Юристи гарантують надання безоплатної правової допомоги військовим. Адвокати Кіровоградщини навчаються протистояти беззаконню. Як забезпечити ефективний захист? Всеукраїнський тиждень права розпочали кіровоградські правозахисники і адвокати із інформаційного візиту до кіровоградських спецпризначенців. Юридичний десант пропонував військовому десанту професійний адвокатський захист у будь-яких справах. Це те, що сьогодні успішно роблять правники на безоплатній основі. Як військовослужбовці зустріли юристів, які питання їх турбували, які головні меседжі правників до захисників вітчизни. Підтримку і професійний захист гарантували правники військовим під час зустрічі у військовій частині. Юристи привітали захисників із Днем Збройних сил України. Зібралася повна зала військовослужбовців. Юристів уважно слухали, підтримували оплесками правдиві меседжі. Така повага вразила усіх правозахисників. Останні інформували про те, що реально працює в Україні. Це система безоплатної вторинної правової допомоги, яка надається для захисту прав людини у суді за рахунок коштів державного бюджету.
В рамках тижня права, який відбувається на цьому тижні, регіональним центром та місцевим центром нашої команди було проведено робочу зустріч з спецпризначенцями військової частини, де було доведено до відома інформацію саме про діяльність центрів, про те, з якими питаннями вони можуть звернутися до нас. І відповідно, такий був меседж, такий посил саме стосовно тієї категорії саме учасників АТО, саме за якими питаннями вони можуть звертатися до центрів.
Які питання були у військових сьогодні?
В основному це земельні питання стосувалися і виплати матеріальної допомоги. Це найнагальніші питання, які вони на сьогоднішній день не можуть, дуже складно їм вирішувати ці питання.
Я дуже задоволена сьогодні цією зустрічю і сподіваюся надалі на спільну працю з військовою частиною і не тільки, а також з громадськими організаціями, як сьогодні прийшли. А сьогодні питання здебільшого це 90% це питання соціальних пільг. Десь не надають якусь довідку, людина не може оформити, тобто є питання по землі, питання по статусу.
І багато до нас звертаються осіб, які на даний час ще не мають статусу учасника АТО. Тому наразі, можливо, чекаємо на зміни в законодавчої бази для того, щоб більше тих хлопців, які захищали нашу державу, могли оформити свій статус і отримати те, що держава пообіцяла їм надати як учасникам АТО.
Підходили з питань виділення земельних ділянок, підходили з питань по присвоєнню статусу учасників бойових дій. Взагалі до центрів безоплатної допомоги можуть звертатися з будь-яких питань, які вирішуються в правовому полі. І з житлових питань, і з сімейних питань. Це і розлучення, це і призначення пільг.
Відбулася зустріч, дуже цікаво. Аудиторію питання, які піднімали юристи, викликали жвавий інтерес. Після виступів працівників безоплатного центру правової допомоги дуже багато військовослужбовців підходили, особисто задавали питання всім учасників юридичного десанту. Особливо в першу чергу цікавляться побутові проблеми, такі як отримання пільг за місцем реєстрації та фактичного проживання, за місцем, допустимо, отримання субсидій, отримання землі тих, хто проживає в сільських місцевості, та й не тільки тих, хто в сільській місцевості. Деякі приходили працівники з питаннями щодо захисту від кримінальних посягань і також надання правової оцінки тим чи іншим діям в екстремальних ситуаціях, тому що ситуацій багато. Спеціально щодо військових в Кримінальному кодексі виділена ціла глава норм, які регламентують ті чи інші порушення законодавства. А тому розібратись в них дуже важко людям, які в цьому не мають досвіду, а більше зосереджені на виконанні військового обов'язку. А тому ми і сьогодні, думаю, виконали свою функцію, виконали громадянську свою позицію, показали громадянську позицію в тому плані, що нам не байдуже, як проходять службу, як живуть в повсякденному житті наші військовослужбовці, наші герої, наші захисники.
Адвокати на місці у військовій частині консультували бійців із усіх правових питань, роздали довідкові матеріали із адресами місцевих центрів та телефонами гарячих ліній. Бійці, які захищають країну, не повинні стикатися з бюрократією та залишатися наодинці із проблемою.
Такий приклад, коли звертається особа учасника АТО і по статусу по землі, пільги щодо отримання землі, і приходить і розповідає, що його там футболять, і це був не один такий. І коли вступає адвокат і навіть запит, письмовий запит, викладений в правильній формі, і Після цього запиту вже людині, ну, пішли документи на отримання землі. Тобто, навіть скажу так, не позовна заява до суду, а просто запит адвоката. І зрушиться справа з мертвої точки, і надалі вже від нього отримали, ну, всі необхідні документи, прийняли для того, щоб надати йому землю. Близько 700 осіб до нас звернулося, але учасників АТО близько 20. Не так багато, але я думаю, що це із-за того, що, ну, їм не було коли звертатися до нас.
Безоплатна правова допомога, вона є позитивні випадки надання такої допомоги, і центрами приймаються звернення учасників АТО, і на сьогоднішній день надаються адвокати учасникам АТО спеціально до вирішення і земельних питань в тому числі.
Основні питання – це соціально-побутові, невлаштованість життя. Тобто більшість із них, претендуючи на житло, прописалася в гуртожитку чи в військовій частині, а сім'я проживає в іншому місті, і сім'я, на жаль, залишається без пільг. А тому ці моменти дехто не розуміє, дехто не усвідомлює, але кожному надали конкретну вичерпну відповідь, а кому не змогли, за браком часу, то порекомендували підійти в безоплатний центр і там отримати вичерпну відповідь на всі питання, які їх цікавлять. Особисто у мене були справи, де військовослужбовці були потерпілими від злочину, були справи, де зверталися до мене з консультаційних питань щодо роз'яснень в отриманні земельного паю, в отриманні пільг. Ще телефонували із зони проведення антитерористичної операції, також по телефону я давав роз'яснення, як діяти в тій чи іншій ситуації. І рекомендую тим, хто зараз проходить службу, ввести якусь для себе інформацію чи відкладати її в пам'яті про те, з ким ви проходили службу, хто ваші командири. Тому що нерідко буває так, що людина була в певних обставинах, але не пам'ятає, з ким була, хто був командир, яка це була військова частина. А потім дуже важко, дуже складно буває відновити цю інформацію для того, щоб отримати.
Щоб завжди були докази, важливо.
Тобто важливо самому для себе збирати докази того, де ви перебуваєте, чим ви займаєтесь, хто в вашому оточенні перебуває.
Держава виправляє прогалини у законодавстві, адже краще пізніше, аніж ніколи. Уряд пропонує розширити можливості доступу до якісної правової допомоги. Окрім підвищення межі малозабезпеченості, також народним депутатам пропонується підтримати справедливу норму про безоплатну правову допомогу особам, які лише претендують на отримання статусу учасника АТО або внутрішньо переміщеної особи. І учасники бойових дій, у тому числі і учасники АТО, матимуть право на всі види послуг безоплатної вторинної правової допомоги.
Розглядається питання щодо збільшення. Вже в першому читанні був законопроект прийнятий про збільшення межі малозабезпеченості. Якщо та межа буде збільшена, то я вам скажу, що ті люди, які до нас приходять, практично на 95% це будуть наші клієнти, яким ми зможемо надати кваліфікованого адвоката. Військовослужбовці повинні знати, що вони до нас прийдуть з своїм питанням, з любим питанням. Хоч ми надаємо відповідно до закону безкоштовного адвоката для захисту своїх соціального захисту, тобто це будуть тільки питання пільг. Але якщо людина прийде, учасник АТО, прийде до нас з питаннями з будь-яким, де порушено його право, ми надамо йому відповідь, тобто ми надамо консультацію і перенаправимо той орган, який вже буде вирішувати їхні питання по суті. Військові, перш за все, і на даний час це питання як і в державі, так і в нашому центрі. Перш за все, це військові і надати всю можливу їм поміч тут, скажімо, для того, щоб вони відчували повагу, відчували нашу турботу про них. Тобто ми на своєму місці допомагаємо чим зможемо.
Військові повинні знати, мати <clears throat> телефон людини, якій вони довіряють. Тобто, чи це буде адвокат безоплатної правової допомоги, чи це буде юрист іншого центру державного, чи це буде телефон довіри юридичної якоїсь підтримки чи служби, чи просто Міністерство юстиції, особи, якій вони довіряють. Я конкретизую чи акцентую увагу на довірі, тому що якщо людина довіряє, вона може розкритися і певну інформацію, яку вона не скаже першому перехожому чи першому юристу, який попав під руку, а потрібно мати повну інформацію. Тобто я наголошую на довірі, що кожного військовослужбовця має бути знайомий або незнайомий, чи ангел-хранитель, як так сказати, юрист, який би допомагав і вчасно підказував, як діяти, куди звернутися і де отримати ту чи іншу інформацію. Тобто інформативно супроводжувати і направляти, куди йти і за що хвататись, за що братися. Тому що багато хто оббиває пороги і стукає не в ті двері, а потім вважає, що держава щось там від них відвернулася.
Найперше, що хотілося б сказати, щоб хлопці ніколи не опускали руки. Їм потрібно, якщо є якісь правові питання, проблеми, скрізь, куди б не зверталися, звертатися письмово для того, щоб отримувати письмові відповіді, а далі звертатися до центрів безоплатної правової допомоги чи до платних адвокатів, як уже вони для себе вирішать, як їм краще, і питання вирішувати в правовому полі шляхом звернення до суду, якщо цього потребуватиме ситуація.
Завдяки ініціативі уряду по всій країні відкрито понад 100 центрів безоплатної правової допомоги. 5 тисяч адвокатів готові безкоштовно захищати пенсіонерів, інвалідів, учасників АТО, дітей-сиріт, переселенців та малозабезпечених українців. Ви маєте право на адвоката і право на захист. Це право гарантоване Конституцією.
Адвокати Кіровоградщини навчаються протистояти беззаконню. Як забезпечити ефективний захист? Знати закони, вміти їх застосовувати, бути обізнаними із останніми законодавчими змінами – просто приречені адвокати, які бажають бути затребуваними у своїй професії та якісно здійснювати захист, тому мають постійно навчатися. Захист у кримінальних провадженнях про незаконний обіг наркотичних засобів – одна із важливих тем, яку вивчали кіровоградські адвокати. Захисники вдосконалили свої знання та обмінялися досвідом. Для лінії захисту участь у тренінгах – це можливість дізнатися із перших вуст про стан дотримання прав людини та порушення кримінально-процесуального законодавства, які допускаються правоохоронною системою.
У багатьох є провадження по наркотичних засобах? Є, багатенько, да?
Значна кількість пред'являється обвинувачення, де все на пальцях. Пред'являють, що Іванов купив у Сідорова наркотичний засіб, який називається канабіс. Хто його придумав, як, де вони його взяли? Ну, одні судді це розуміють і виключають ці епізоди. Інші судді отак. Визнають виновними.
Захист у кримінальних провадженнях про незаконний обіг наркотичних засобів стикається із ганебним явищем корупції у самих правоохоронних органах, коли ті, хто має протидіяти злочинності, самі кришують наркобізнес, говорять адвокати.
На сьогоднішній день, на жаль, відбувається ситуація, при якій відбувається імітація боротьби з, скажімо, наркокартелями. От. І ми це бачимо. Ми безпосередньо в процесах судових ми бачимо, коли ловлять, скажімо, якихось хворих людей, наркоманів, проти них порушують кримінальні справи, хоча справжні організатори залишаються у тіні. І це болюча проблема. Наше завдання – допомогти, скажімо, адвокату, щоб забезпечені були права людини. З моєї практики приклади такі. Нерідко правоохоронці самі грішать тим, що вживають Наркотичні засоби разом з цими ж наркозалежними особами вживають їх, і потім іде кваліфікація поширення наркотичних речовин. Причому при цьому це не просто, скажімо, якісь слова. Якщо прийти в засідання і послухати, що говорять наші підзахисні у різних справах, вони говорять одне й те саме, що деякі правоохоронці пропонують, щоб їм кришували, і якщо йде відмова, то за це порушуються кримінальні справи. Оце саме прикро. Оце от де корінь зла. Я не хочу називати нічиї прізвища, ні про що говорити, але це не одна справа. І в мене кілька підзахисників, якщо я бачу у різних справах, і вони говорять одне й те саме, то це дуже, скажімо, ну, нехороша тенденція відбувається. Залякування, все це відбувається. От. Щодо підкинемо, такі випадки дійсно трапляються. І підзахисний говорить наступне. Я не брав оцей пакетик у руки, це не моя речовина. Призначаємо дактилоскопічну експертизу. Якщо я взявся, ось сліпок остався сліду. Призначаємо, то досить часто дактилоскопія говорить, що ніхто цих пакетиків не торкався. А це можна вже говорити, підставити під сумнів, що дійсно ця особа придбала добровільно.
Бувають такі провокації. От дзвонять, от в мене ситуація, справа письменників. Йому дзвонять міліція раз, два, вірніше, знайомий. Дзвонить їм, так і отак, мені, ти можеш продати? Я кажу, я не займаюся продажею, це все ніде ж не фіксується. Я наркозалежний, у мене зараз нема наркотиків. Я буду сьогодні йти собі там на точку, куплю собі. Той просить, ну купи і мені, я тобі гроші при зустрічі віддам. Все, це вміняється, як, извините, як збит.
Контрольна закупівля як провокація порушує права. Таких висновків дійшов Європейський суд з прав людини. Прецедентна практика суду знає багато випадків, коли було встановлено провокацію до вчинення злочину з боку правоохоронців в різних країнах. Він підкреслив, що поліція вправі діяти під прикриттям, але не підбурювати до вчинення злочину.
Відбувається провокація злочину. Коли йде провокація злочину і стоїть питання, а чи був би злочин взагалі, аби не активна поведінка працівника правоохоронних органів. Коли звертаються до особи, чи можеш ти мені продати? Ні, не можу. Тоді в чому провокативний характер носить? А от по завищеній ціні, а от дуже потрібно, а от ломка, співчуття, все це елементи провокації злочину.
Це заборонено?
Це заборонено. Це заборонено вже прецедентами рішень Європейського суду з прав людини. І це вже є позиція Європейського суду, що якщо існує провокація поліцейського щодо вчинення злочину, То це, скажімо, питання про те, чи був би злочин взагалі вчинений, аби не було провокації, то злочину і не було. Адвокатів ми орієнтуємо на те, щоб при виявленні провокації злочину звертати на це увагу суду, і відповідно такі справи закривати за відсутністю складу злочину, якщо є провокація. Складність в тому, наскільки якісно проведено досудове розслідування. От в цьому складність. Тому що там от негласні дії, і от ця процедура, ухвала слідчого, постанова прокурора, доручення слідчого конкретному органу на проведення цих слідчих дій, оце порушується. Якщо все це виконувати, то тоді зрозуміло, скажімо, слідчі дії, по суті, досудове розслідування проходить чисто, якісно, і в суді тоді справа не ламається.
Теорію ми всі знаємо, але тут вирішуються такі практичні завдання, практичні проблеми, які виникають, так би мовити, в роботі адвокатів. Ну, зокрема, вчора було розглянуто тему негласні слідчі розшукові дії, які це так би новинка Кримінально-процесуального кодексу, і дуже багато питань виникає на практиці. І кожний адвокат ділиться практикою, як вирішити те чи інше питання не в теорії, а на практиці. Ну і зараз також продовжується тема щодо незаконного обігу наркотичних речовин, щодо військових злочинів. Тому в основному тут вирішуються питання практичні. І кожен ділиться своїм досвідом, своєю практикою особистою. Тому тренінги ці потрібні, звичайно.
Впровадження стандартів якості надання безоплатної вторинної правової допомоги у кримінальних провадженнях дають відчутні результати. Зокрема, зменшилася кількість випадків застосування насильства зі сторони правоохоронних органів та кількість осіб, що стали жертвами тортур. Зі 120 тисяч до 57 тисяч. Це відзначають правозахисники. Система продемонструвала свою ефективність, підтвердженням чому є понад 250 виправдувальних вироків лише у кримінальних справах. За допомогою у цивільних і адміністративних справах з 1 липня 2015 року до центрів звернулося більше 13 тисяч осіб. В одних випадках це консультації та роз'яснення, в інших – залучення адвоката.
Дуже хорошо працюють у нас адвокати, тому що два виправдальних вироки мають по кримінальних справах, 25 у нас зменшення кількості обвинувачень. Випускають адвокати, коли приїжджають в міліцію, і міліція бачить, що доказів нема, випускають зразу підсудних, затриманих. Тобто це позитив. Юридичних знань людей вже нема таких особливих, а до юриста звернуться – це ж кошти, а в нас безоплатно надається, але за рахунок держави. Тобто центри платять кошти з державного бюджету, гроші це ми показуємо. В минулому інтерв'ю, коли ми зустрічалися з засобами масової інформації, хтось з кореспондентів задав питання мені: а ви оправдовуєте те, що ви платите кошти? Да, оправдовуємо. А чому оправдовуємо? Тому що захист права людини – це, по-моєму, вища цінність, чим ті кошти, яка платить держава.
Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Знайте свої права і поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами. Це була лінія захисту. Бережіть себе і Україну.